Всім привіт! Мене звати Марія і ласкаво прошу на мій вишивальний канал. Сьогоднішнє відео, як ви скоріш за все бачите по його назві, про мої факапи. Давайте почнемо одразу. Перший мій факап – це буквально те, що ви зараз бачите перед собою. Це тканина, яку я почала використовувати для фону, щоб менше відбивало і так далі. І це б'янка. Тканина непогана, але для мене вона, а, занадто рідка, б, вона сатається, вона просто неймовірно сатається. І мені це не подобається. Це, скажімо так, найменший мій факап, тому що я її пристосувала. Як бачите, вона фончик такий непоганий. Мінус один, те, що я її так і не змогла відпрасувати. Ну, що ми хочемо? Льон. І давайте почну я з по процесам іти, і це мій семплер. І в ньому тільки дві проблеми. Ну ладно, не зовсім дві, але основні проблеми в ньому дві. Я вам вже про нього розказувала в одному з перших моїх відео і розкажу, напевно, ще раз. Тож, що з ним не так? З ним не так мій підбір тканини і розмітка. Підбір тканини. В чому проблема? Це угорська, рів... угорська канва. І вона дірява, як моя пам'ять. І вигляд це має вживу, ну, такое, м'яко кажучи. Давайте я вам спробую зараз показати. Камера не передає всієї цієї прелісті. Просто це пляма? Чи це світло так падає? Одне не має значення. Ось. І воно вживу дуже некрасиво виглядає на цій канві. І проблема номер два. Розмітка. Вона тут була. Я її зробила термомаркером, щоб ви розуміли проблему. І якби варто казати, що я не впевнена, що воно не проявиться, при тому, що воно вже місцями проявилося. Ем, ось тут на згибі, а конкретно ось тут, її видно. Також її видно ось тут і на цьому краї є ось тут шматочок і ось тут.
І це якби руйнує цей процес повністю. Якби це була повна зашивка, то якби, ну і ладно, нічого страшного, закриється, якби не така велика проблема. Але це не повна зашивка, тому це поки що відкладається на невідомий срок. І я, скоріш за все, буду планувати рестарт, бо цей семплер мені дуже подобається. Також у мене є схема схожого семплера від цього ж дизайнера. Ще одна. І, можливо, вона буде поперед цього. Не знаю, у мене <laughs> енна кількість схем семплерів, тому що коли я тільки починала вишивати, мені семплери подобалися найбільше. Коли цей процес взагалі був початий? Давайте я звірюся зі своїми записами. Це жовтень двадцять другого року. Цікавенько. Цікавенько, цікавенько. Ну, вже набагато більше року, тому що зараз вже лютий двадцять четвертого. А, також, що тут ще не так? Ось тут я ще понапомилялася, але то вже таке, то якби випороти не проблема. Але розмітка. Можна було б ще змиритися з канвою. Ну, теж, типу, не ок, але якщо високо повісити з моїм зором, я нічого не побачу. Нормас. І я не знаю, як так сталося, але тут пяльця нурги залишили пляму. І я знову ж таки не впевнена, що воно відіпреться. І ще тут я кілька плям поставила. Коротше, тут пішло не так все, що тільки могло. Хоча в порівнянні з моїм найбільшим факапом це ще так, квіточки. Перейдемо далі. Далі у мене дві малютки. Одну з яких ви вже бачили в відео підсумках двадцять третього року. І це ось ці схеми з Mini Masterpieces. Теж купляла на Etsy. Посилання залишу в описі. До речі, я знову забула м- свої ножиці, щоб вам тут щось показувати. Як результат, у мене був вибір з двох. З молотка і ножичка для паперу. Ну, можливо, настане колись той день, коли я буду вам тикати на камеру молотком. В вишивку. Виключно в вишивку. Що тут не так? Думаю, ось тут це якось якби очевидно. Я якогось переляку не розрахувала нормальну тканину, і ось тут таке чорті що. В принципі, це можна виправити. Не критично. Дошити сюди трохи тканини, це буде оформлюватися, скоріш за все, в щось по типу пінкіпу, і думаю, щось там може бути. Проблема номер два, котра характерна вже для обох.
А, розмітка термомаркером. Граблі. Серйозно, це мої граблі. Я пізно зрозуміла, що це граблі. І ось тут цю ниточку ми сюди приберемо. Ось тут. Навіть можна, якщо придивитися, помітити зверху крапочки. Не впевнена, що це видно на камеру, але вживу воно є. В принципі, це не така велика проблема, тому що це все можна прикрити оформленням. Не страшно. І тому це все залишається, з ним все буде нормально. І ще один момент, ну такий вже, скажімо так, не сильно важливий, але все ж таки воно тут є. Ось тут дробний бек. Як ви розумієте, на аїді вишивати дробний бек, м'яко кажучи, не найкраща ідея. Це було дуже незручно, і тому для всіх наступних процесів я взяла рівномірку, в моєму випадку це левада тридцять другого каунту. Так, всі інші будуть трохи більше за ці, але най буде, мене це влаштовує, хай краще так. Зате у мене максимальна зручність буде. Ну і перед тим, як показати вам останній мій і найбільший провал, я хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, а також перейти на пос-, за посиланнячком в мою інсту. Там теж купа всякого цікавого, в тому числі й позориська різного роду. Ось вона моя прелість. Що ж тут не так? Тут, до речі, я не провтикалася з тканиною. Я досі, в принципі, задоволена своїм вибором. Я не провтикалася з нитками, це ді ем сі. Поєднання кольорів мене абсолютно влаштовує, навіть враховуючи, що я це все вибирала по екрану, а не вживу. Також все непогано. В чому проблема, спитаєте ви? Це була, в принципі, перша схема, котру я купила взагалі. Це Modern Folk Embroidery, Ivy Garden, назва в, всі назви в описі. І якби, я нагадую, це перша схема, що я купила. І зацініть просто мою самовпевненість, що я не подумала, що його треба на аїді вишивати. Чи на світлій рівномірці. Ні. Темнувата така рівномірка. І начхать, що я нічого не знаю, і начхать, що я нічого не вмію. Тому, дівчата, хто боявся рівномірки, не бійтесь. Не страшно. Проблема тут... А, в тому, що я понапомилялась. Тому що прямо на початку ось це мало бути круглим. Воно витягнуте по вертикалі, воно овальне. Я не знаю, де я помилилася, і якби наразі знайти джерело помилки – це фантастика. І я цим займатися не буду.
Потім розкажу, що я буду робити з залишками ось цього всього. Найгірше, що я тут зробила, це навіть не, не це. Розмітка. Здавалося, ну де тут можна провтикатись в розмітці? Це ж, це ж не термомаркер. Я вам скажу, що це ще гірше. Бо це звичайна швейна нитка. Додуматися треба було, розумієте? Це треба було просто реально додуматись. Ну, якби маємо, що маємо, і добру частину ниток я тут тупо не висмикну. Просто тому, що воно якби вже проштрикнуто голкою. А, ще одне. Я це вишивала гострою голочкою. <laughs> Ну, якби треба казати, що тут це розмітка, якщо це можна так обізвати, проштрикнута не раз, не два і не три. Ну, це, це якби окреме питання, це окремий капець. І ось це однозначно рестарт. Давайте спробуємо повитягувати трохи ниточку. О, тут нам пощастило, а чи пощастить нам? Я просто це вже знімаю вдруге, тому частину ниточок я вже повитягувала. Вау, слухайте, нам щастить кілька разів. Я знаю, на якій ниточці нам не... О! Нам уже не щастить, як бачите. Ось тут воно вже застрягло. І якби, да, це проблема. Якби всі витягувались так, як попередні дві, це було б ще дуже, досить таки непогано. Але ось це, це вже проблема. То що з цим робити? Різать. Я збираюся витягти максимальну розмітку і різать. Що я думаю тут зробити? Відрізати ось цей шмат повністю. І коли тут залишиться отака полосочка, відрізати ось цей. Ось тут я підрозпущу і ось це я розпущу. Відповідно, в мене залишиться два таких пристойних шматочка тканини. Щонайменш один такий великий і один, котрий може підійти десь там під оформлення або під малесеньку схему. Непогано. Чим менше викидати, тим краще. Ось. Щодо рестарту. Так як я цей Онікс купляла м- на метраж пів метри, то в мене є ще шматок. Великий такий шматок, це єдине, що я використала а, з того відрізу, тому мені є, на що, мені є ще дорозгулятися. Нитки в мене також залишились. До речі, ви помітили, що в мене в процесах дуже багато зеленого. І цей від більшості відрізняється тільки тим, що тут зелена не вишивка, а фон.
Походу, я тепер розумію, який в мене улюблений колір, окрім чорного. Зелений. На всі випадки життя. Ось. І я це почну рано чи пізно заново. Ну, перед тим, як я його почну заново, треба буде обметати, зробити нормальну розмітку. Не термомаркером і не швейною ниткою. І можна буде починати. Ну що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, вам було весело. Діліться своїми факапами або враженням від моїх. І до наступної зустрічі!